Купили такий пістолет для пайки пластика, типу бампера, всяке таке інше. Значить, так виглядає цей пістолет. Купили з ебея. Є різні в комплекті скобочки для пайки, кусачки, ножичок. Зараз протестуємо, як він працює на цьому бампері. Підігріли феном, нагріли, вправили його на місце більш-менш так, як воно має бути на своє місце. Зараз будемо паяти. Короче, скобки контачить вообще ужасно. Надо дуже сильно прижимати. Нажали, воно втопилося в пластик, подождали. Винімаємо, остаються самі голочки. Все, спаяли. Ось така штука вийшла. Зараз болгарочкою всі усики зріжемо, можна підшпаклювати, можна готувати покраску. В общем, непоганий такий паяльник. Багато в комплекті скобочок. Спаялось на вигляд прикольно, на надіюсь, на надійність так само буде прикольно. В загальному вийшло нічого, непогано, вроді міцно. Це все діло шпаклянем, покрасим, і буде ціленький бампер.